У День рідної мови на засіданні виконавчого комітету говорили виключно українською. На якій стадії виконання стратегії розвитку міста, доповіла Людмила Ковальова.
Підкреслюю лише те, що вона є досить реальною, приземленою, і заходи, які заплановані, практично десь на дев'яносто вісім відсотків вони виконуються.
Проти весняного призову на строкову військову службу не виникло жодних заперечень, лише пропозиції поповнити лави призовників. Також на засіданні затвердили склад громадської ради.
Були пропозиції п'ятдесят три, але проголосували абсолютною більшістю за те, щоб громадську раду утворити у складі сімдесят шість представників інститутів громадянського суспільства. Тому я прошу громадську думку підтримати, відповідно затвердити їхнє громадське рішення. Ну і третього березня у нас відбудеться перше засідання, на якому буде обрано голову громадської ради і сформований уже її склад роботи по комісіях, затверджений план роботи і так далі.
Ксенія Веркалець, новини, телеканал «Бориспіль».